Вітаю, друзі! Сьогодні ось таку цікаву штуку вам покажу. Погодьтеся, на позір вона нагадує камінь, вщент порослий мхом. Насправді ж все набагато цікавіше. Знайомтеся, це ярета. Незважаючи на свій вигляд, вона не має жодної дотичності до мохів і взагалі спорових рослин. Ярета – квіткова рослина з родини окружкових. Вона далека родичка звичних нам моркви, кропу і петрушки. Ярета процвітає на висоті понад чотири тисячі метрів над рівнем моря у вкрай несприятливих умовах, на сильно закислених чи солоних, бідних вологою ґрунтах. Її звичне середовище – відкриті всім вітрам і сонцю високогірні плато центральноандійської сухої пуни. У цих місцях від світанку і до заходу сонця володарює спопиляюча спека. А вечір і ніч несуть не прохолоду, а крижаний холод. У таких умовах найбільш успішною формою рослинного життя є рослини-подушки, до яких саме от і належить ярета. Пагони рослини утворюють надзвичайно компактний і щільний килимок, який зменшує втрати тепла та води. Цей мат росте біля землі, де температура повітря вночі зазвичай на кілька градусів вища за середню температуру повітря. Відмерлі частини рослини-подушки перетворюються на субстрат, який слугує живленням для нових пагонів. Зважаючи на умови і обставини розвитку, ярета росте дуже повільно. Науковці підрахували, що рослина збільшується всього лише на сантиметр півтора за рік, а найстаріші представники виду так і взагалі щорічно виростають не більше, ніж на кілька міліметрів. Ну і з цього спостереження витікає дуже цікавий висновок. З огляду на вкрай повільне зростання, який вік може бути у рослини ось таких приблизно розмірів? Так, друзі, за оцінками учених, вік багатьох ярет оцінюється більш ніж у три тисячі років.
Ось така собі подушечка, непроста і майже безсмертна. Така, що сама себе зігріває, сама себе годує і живе тисячоліттями в неможливих на перший погляд умовах. Дивовижний і незбагненний, прекрасний з усіх боків задум природи. Ну а я вкотре нагадую, друзі, що світ наш сповнений дивами. І, звісно ж, я маю що про них розповісти. Тож до наступної цікавинки. Побачимося!